Що вам відомо про компанію Tesla? Ну, у першу чергу, напевно, що вона випускає електрокари, що розганяються швидше за більшість спорткарів і робить меми в Твіттері реально прибутковими. Але вона далеко не завжди була в топі, про що ми і поговоримо далі. Привіт! Мене звати Антон, і ви на каналі ZvigerAuto. Компанія, яка ще з дві тисячі сімнадцятого року займається пригоном топових тачок з аукціонів США та Канади. І сьогодні я пропоную вам зануритися в історію Tesla, автомобільного бренду, який буквально назавжди змінив індустрію авто. Або хоча б зробив електромобілі не лише супертрендами, але й дорогими. У цьому відео ми розберемо, хто такий Tesla і чому він не Маск, як Tesla ледь не збанкрутувала, до речі, двічі, чому зараз її боїться навіть автогігант Toyota. Ну і, звичайно, відповімо на головне питання, чи дорівнює Tesla успіху, або це просто хайпова обгортка з глибокими боргами. А якщо тобі цікаво, як підібрати та доставити свою Tesla з США без стресу та зайвих переплат, залишай заявку, все зробимо на найвищому рівні задля власного комфорту та вигоди. Не забувай про лайки, підписку на канал та коментарі, якщо хочеш бути в курсі останніх автомобільних новин. А ми поїхали! Хто не знав, може здивую, але Tesla – це зовсім не про Маска. Компанія названа на честь Ніколи Тесли, геніального сербського інженера, який винайшов змінний струм, радіо, бездротову передачу енергії та ще купу всього, що сьогодні живить ваші гаджети. Але при житті так і залишався нікому невідомим бідняком. Цікавий факт: Нікола Тесла свято вірив у бездротову передачу електрики і ще у бородатому тисяча вісімсот дев'яностому працював над тим, що сьогодні ми гордо називаємо бездротова зарядка. А ще його ідеї були настільки передовими, що навіть зараз частина з них все ще лише тестується. Отож, таким чином бренд Tesla просто віддали данину поваги науковцю, генію і назвали його іменем компанію, яка мала подарувати світові справжню електричну революцію, але до самого автобренду прямого відношення він не має. Заснована Tesla Motors була у липні дві тисячі третього року, але, як не дивно, не Маском, а підприємливими хлопцями на ім'я Мартін Ебергард і Марк Тарпенінг. Маск приєднався трохи пізніше, у дві тисячі четвертому, але одразу зайшов з козирів і став головою ради директорів, вклавши одним махом аж шість з половиною мільйонів доларів власних грошей, а пізніше ще понад сімдесят мільйонів доларів. І все це з тієї ж власної кишені. Піжон, скажете ви, а я відповім – бізнесмен. Більше того, Маск отримав цілих дев'яносто вісім і три відсотки голосів у раді директорів Tesla, що дозволило йому фактично диктувати стратегію від самого початку.